Журналіст Ігор Левенок та директорка 32-ї школи Людмила Тарасюк продовжують з'ясовувати, чия правда. Кожен зробив власну експертизу аудіозапису. Щоправда, очільниця школи того шматка, що з'явився у мережі, а кореспондент – повної версії.
На експертизу був відданий і прилад, яким цей запис був зроблений, і сам запис. Висновки: запис цей не є змонтований, там не було жодного втручання, там є час і дата, коли був зроблений, власне, цей запис.
У мене є експертиза, яка доводить те, що монтаж здійснено було і є чисельні пустоти в даному записі.
Їх конфлікт потрапив у публічну площину завдяки ось цьому аудіозапису, який журналіст виклав на своїй сторінці в соцмережі, після того, як директорка написала заяву в прокуратуру, звинувативши його в наклепі та навіть погрозах.
Начальник по вайберу, все такие в информационных технологиях продвинутые. Мне присылают смс, значит, комментарии, которые он вычитал в Фейсбуке.
На ньому начебто записано розмову дружини журналіста, соціального педагога в цій школі, та Людмили Тарасюк, яка, не цураючись нецензурної лексики, на чому світ стоїть, лає теперішнє керівництво управління освіти та міста за їх обізнаність в соціальних мережах. Директорка саме такий контекст розмови заперечує.
Що стосується, чи був така розмова з Мариною Василівною Левенок, я стверджую, що її такої розмови в даному контексті не було і не могло бути. А тим більше з Мариною Василівною у мене немає спільних якихось точок зіткнення, що я б могла такі речі розповідати такій людині.
Каже, впевнена, шматок, який потрапив в інтернет, добре підкоригували.
Те, що було викладено на Ютубі, це певна нарізка якихось фрагментів. Ви знаєте, був колись такий гарний радянський мультик «Казнить нельзя помиловать». Як ви гадаєте, від однієї коми може змінитися суть речення? Як ви гадаєте, чи може змінитися ця суть речення, якщо поміняти слова, приправити їх нецензурною лексикою? Я не знаю, чий то голос. Це треба з'ясовувати теж в експертному порядку.
На підтвердження цьому у директорки є пояснювальна від свідка тієї розмови, заступниці з виховної роботи. Більше того, жінка готує позов до суду. Каже, в експертизі, яку зробив Левенок, не впевнена і хоче, аби це зробила Феміда.
Ви знаєте, який саме запис відсилав Ігор Левенок на експертизу? Ви не знаєте, і я не знаю, правильно?
До судового процесу готовий журналіст, каже, цілковито впевнений у власній правді.
Я готовий доводити свою правоту у будь-якому суді. У будь-якому. Я переконаний твердо, що всі суди я виграю. Питання лише в тому, що ці суди можуть затягнутися. І от якщо вони затягнуться, то Як ця людина буде продовжувати працювати в освіті?
Лише просить в цей конфлікт не втягувати дружину. Каже, розмову вона записала за його вказівкою і рішення показати її загалу повністю його ініціатива. Людмила Тарасюк на зустріч з нашою журналісткою прийшла не сама, а з групою підтримки, учасники якої без суда та слідства визначилися, хто правий, а хто винуватий.
У нас усіх болить душа за нашого директора, і ми всі одноголосні в тому, що ми не дамо нікому звільнити нашого директора з своєї посади.
Он как журналист, ему нужны сенсации какие-то. Пусть АТО дает сенсации, а не с нашей школы. Не надо нашу школу в АТО превращать.
Едет ваш известный журналист Левенок в маршрутке, смотрит в окошко, рядышком стоит бабушка с клюкой. Догадайтесь двух раз, уступил он ей место. Вот это вот его отношение к людям.
Якщо ж справа дійсно перейде вже в правову площину, то крапку в цій історії має поставити суд. Нагадаємо, що під час останньої наради в муніципалітеті міський голова запропонував директорці або тихенько звільнитися, або захищати свої інтереси в суді.